«Д-мікс» – це один із найсучасніших в Україні комбікормових заводів, що втілює найкращі міжнародні практики виробництва комбікорму. Його перевага в тому, що він побудований з урахуванням усіх необхідних технічних вимог та відповідає стандартам Євросоюзу. Завод компанії «Д-мікс» виготовляє понад сто видів кормів та добавок для усіх видів сільськогосподарських тварин та птиці, а розвинута мережа збуту охоплює усю територію України. Виготовлення комбікорму передбачає кілька основних етапів. Спершу закупляється та доставляється сировина від наших партнерів-постачальників, яка одразу ж проходить первинний контроль якості вхідної сировини у власній лабораторії. Тоді сировина розвантажується та надходить до подальшої переробки. Виробництво комбікормів відбувається на високотехнологічному сучасному обладнанні іноземного виробництва таких провідних компаній світу, як «Testmer», «Kaja», «Insta-Pro». Автоматизація виробництва дозволяє легко керувати виробничим процесом та досягати високої точності у дозуванні компонентів. Компанія «Д-мікс» володіє власними розробками та програмами годівлі тварин та птиці. Проте, зважаючи на потреби клієнтів, існує можливість виготовлення кормів за індивідуальною рецептурою. Це дозволяє компанії «Д-мікс» бути гнучкими у виробництві продукції та легко підлаштовуватися під потреби сучасного аграрного ринку. Наприклад, під час приготування комбікорму спочатку формується однорідна суміш, а далі за допомогою прес-гранулятора отримуються гранули відповідного розміру за діаметром та довжиною, які потрібні на даному етапі. На згаданому обладнанні може виготовлятися корм не тільки для професійних свинокомплексів чи бройлерних птахофабрик, її можуть використовувати навіть невеличкі фермери або просто індивідуальні господарства. Для зберігання продукції створений склад сировини, який покриває виробничі потреби мінімум на чотирнадцять днів. Також збудовано склад зернових ємністю двадцять п'ять тисяч тонн і вдвічі збільшено складські площі. Це дозволяє оптимізувати виробництво і поставки продукції до клієнтів. Коли продукція готова до пакування, вона проходить контроль якості готової продукції у лабораторії компанії «Д-мікс». В особі компанії «Д-мікс» ви знайдете надійного партнера, який забезпечить професійне виконання ваших замовлень, починаючи від професійних консультацій і виготовлення якісної продукції та до вчасного постачання продукції точно в терміни.
четвертого червня дві тисячі п'ятнадцятого року відбулася зустріч менеджерів з продажу компанії «Д-мікс» Східної та Південної частини України. Два тижні перед тим така ж зустріч відбулася із менеджерами Західної та Центральної України. Такі зустрічі проходять щоквартально та дозволяють обмінюватись досвідом, консультуватися та звітувати за минулий період, а також аналізувати фінансові показники. Таким чином відбувається постійне і тривале удосконалення роботи персоналу та налагодження міцних зв'язків з клієнтами фірми.